На Прикарпатті розпочалися жнива. Результати наполегливої праці хліборобів цьогоріч потішили. Яка атмосфера панує у полях сьогодні, знають наші журналісти.
Івано-Франківська область приступила до збирання ранніх зернових культур і уже є перші успіхи.
На сьогоднішній день клин різних культур області складає 375,7 проти 364 у попередньому році. Ми бачимо, що зріє і непоганий урожай пшениці, і тому очікуємо на те, що цього року наше населення буде з хлібом.
2 липня на базі господарств Рогатинського району відбувся обласний семінар, на якому аграрії підсумували посівну кампанію та обговорили стратегію і тактику проведення жнив у господарствах області.
Є достатньо місць для зберігання зерна. Я хочу також сказати, що по тій оцінці, яка у нас є по тій інформації, токове господарство теж готове до приймання врожаю, і якраз формування державних ресурсів зерна потрібно для того, щоб гарантувати поставку зерна на переробку, тобто інтервенцію борошна для стабілізації ціни на хліб, який використовує наше населення.
Рогатинський район цього року теж збирає щедрий урожай, демонструє гостям з усієї області плоди клопіткої роботи.
Оброблено на даний момент 53,3% ріллі, яка є зараз у Рогатинському районі, 290 гектарів вже зараз зібрано. Жнива тільки не розпочалися, так що я думаю, такими темпами, як зараз ідуть жнива, то не більше тижня буде зібрано повний урожай цієї компанії.
Фахівці наголошують на сприятливих умовах, в яких проходять жнива, а ще відзначають позитивну динаміку процесу, ефективне використання техніки, мінімальні втрати та якість зерна.
Цього року погодні умови склались позитивно для сільськогосподарських виробників, так як випало достатньо вологи з дощами. Це забезпечує нам збирати гарний якісний урожай, наповнене налите зерно, яке досить буде мати хороші показники, надіємося.
Рятувальники зазначають, що нова техніка повністю забезпечена засобами, необхідними для проведення робіт у полях. Під час жнив цього року жодної надзвичайної ситуації не зафіксовано, однак згадується неприємний досвід минулих років.
Було загоряння автомобіля, цього комбайна, автомобіль пожежний виїхав на подію, і їхніми засобами було вжито заходів, тобто обворано і спеціальним плугом зрізано ріллю, не було допущено перекидання пожежі на хлібні масиви.
Щоб втрати були мінімальними, а зерно якісним, збиральні роботи планують провести в стислі терміни.